В маленькій хатинці на краю села жили собі дід та баба, і були вони старенькі, але працьовиті, і завжди допомагали одне одному. Одного дня дід попросив бабу спекти колобка. Послухала баба діда, взяла віничок, помела по засіках і назбирала стільки, щоб вистачило на маленького кругленького колобка. Спекла його та поклала на вікно, щоб прохолов. Полежав, полежав колобок трохи на вікні, а потім стриб і покотився по стежинці далі в ліс. У лісі колобок весело котився між деревами, насолоджуючись співом пташок і теплими сонячними промінчиками. Аж тут назустріч йому зайчик. Зайчик каже: «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А колобок не розгубився і відповідає: «Ти мене, зайчику, не їж, я тобі пісеньку заспіваю». Та й заспівав: «Я колобок, колобок, по коробу метений, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Від діда втік, від баби втік, то й від тебе втечу. Ось так». Покотився далі колобок по лісу, аж тут йому назустріч вовк. «Привіт, вовчику, братику». «Привіт, колобок, який ти смачний, я тебе з'їм». Та колобок не розгубився, каже: «Давай я тобі краще пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по коробу метаний, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Я від діда втік, від баби втік, від зайчика втік, то й від тебе втечу. Ось так». Та й побіг далі по лісу гуляти. Іде та котиться, аж назустріч йому ведмедик. «Колобок, я тебе з'їм». А колобок не розгубився. «Не їж мене, ведмедику, краще я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, колобок, по коробу метаний, по засіку скрибаний, на вікні прохолов. Я від діда втік, від баби втік, від зайчика втік, від вовка втік, та й від тебе втечу. Ось так». І побіг далі по лісу гуляти. Котиться, котиться, аж бачить, назустріч лисичка. «Привіт, лисичко, давай я тобі про себе пісеньку заспіваю.
Я колобок, колобок, по коробу метений, по засіку скребений, на вікні прохолов. Я від діда баби втік, від зайчика втік, від вовка втік, від ведмедика втік, та й від тебе втечу. Який ти гарний співак, але я вже старенька стала, не дочуваю. Сядь мені на носика, заспівай ще раз, ближче, щоб почути. І колобок, недовго думаючи, сів їй на носик і тільки почав співати, аж лисичка хап! Та й з'їла його. Ось так і закінчилась історія колобка, який любив вихвалятися і недооцінював тих, хто хитріший. А послухав би діда з бабою, був би зараз удома.